Насправді дуже складна ситуація, бо вчора вечором ворог атакував трансформаторну підстанцію Харківобленерго, яка заживлювала подачу води до міста Харкова. Нам вдалося утримати систему опалення, нам вдалося заживити приблизно 60% харків'ян. Вони мають водопостачання в своїх домівках. І зараз працюємо над тим, щоб подати воду в дома харків'ян, які зараз перебувають без води, тривають відновлювані роботи, працюють всі наші комунальні служби, працівники Харківобленерго і будуть працювати всю ніч для того, щоб відновити водопостачання. Так, це буде. Будемо сподіватися, що все вдасться. Хочу сказати, що так, ми утримали цю систему опалення і заживлюємо і водопостачання надаємо завдяки тому, що зробили так званий енергетичний острів, і сьогодні перейшли на власну генерацію для того, щоб підтримувати водопостачання і надавати послуги з опалення.